Щас, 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 щас. Е, Вірш написаний після е, походу на цвинтар. Будь ласка.
Я до вас, мої рідні і друзі, зайду, як живих я завжди привітаю, як живеться вам також спитаю, як завжди вас люблю і пам'ятаю, що вам треба тепер, я не знаю. Як всі люди, я ходжу з квітками, як багато вас тут віддихає, я люблю вас як рідную маму, а що треба, ніхто з нас не знає. А я по вуличках ваших пройду, образи на могилках побачу. Я тихенько про себе заплачу, бо я радий, що я вас побачив. Прийде час, всі підем віддихати до своєї вже вічної хати. Е, дає Бог, то ми ще погостюєм, людей, людей встрінем і всіх привітаєм. Нас учили і ми так навчаєм, що поганих людей не буває. А у нас, мої рідні, війна. Наші дітки і внуки на фронті стріляють, на той світ ворогів відправляють. І ніхто не дозволить руським свиням тим клятим могилки наших рідних і друзів валяти. Вони нас тут усіх захищають, а ми вдома усіх їх чекаєм і всіх ждем біля теплої хати, щоб тепло наше їм всім віддати, хто пішов нас усіх захищати. Ой, спасибі вам, наші солдати, як е, в окопах вам жити не знаєм, а, а ми, а не, а, але знаєм, добра там немає. Як прийдете до рідної хати, дома вас усе добре чекає. А ви, рідні і друзі мої, які вас всіх покійники звати, віддихайте і нас всіх чекайте біля вашої вічної хати.
Все.
Все.
Дякую, да.